У процес читання я завжди втягую усі психофізіологічні процеси. Це і мовлення, це і увага, і пам'ять, і мислення, і логіка. Тому зараз ми хочемо показати вам гру, яка називається «Збери слово». Мета цієї гри – фонематичний розбір слова. Дитина має, дивлячись на картинку, визначити у кожному слові перший звук і скласти слово. Відповідно, його потрібно віднайти із запропонованих слів. Вибирай карточку. Будь-яку. У кожному слові визначаєш перший звук.
В. И. Ш. Н. Я. Вишня.
Супер.
Слово вишня. В. Е. Л. К. А. Вилка.
Супер.
Слово вилка. П. И. Ш. К. А. А, ой.
Що це? Або хто це?
Муха.
Угу.
М. И. Ш. К. А. Мишка.
Мишка.
Мишка. К. О. Ф. Т. А. Кофта.
Кофта. І яке залишилося слово?
Б.
Редиска.
А. Р. І. Ч. К. А. Річка.
Річка. Молодець.